Зараз буде огляд на мультфільм «Зоряні війни. Війни клонів». Він знятий ще в ті часи, коли в Зоряних війнах був сюжет і персонажі, а не картонні Мері Сью. Чому його вважають дуже крутим? Що там по сюжету? Що не так з Йодою і Дартом Молом? І які в нього є недоліки? Зараз дізнаєтесь. Підпишіться на канал прямо зараз, погнали! Війни клонів – це мультсеріал по франшизі Зоряних війн. По хронології знаходиться між другим і третім епізодом. В ньому показують події в період клонічної війни. Є ще два де мульт дві тисячі третього року. Події в них розгортаються паралельно один до одного, але про нього розповім іншим разом. А зараз на огляді мульт дві тисячі восьмого року. Його колись показували по телевізорі, і це було першим, що я взагалі бачив по цій франшизі. Я мало що зрозумів тоді в сюжеті, але усвідомив, що це щось серйозне та епічне. Пізніше мені дістався диск з першим і другим епізодами, і вже тоді я почав вникати в сюжет. Цілісного сюжету в перших сезонах немає. Вони складаються з сюжетних арок, які розказують про певні події, які стаються під час тої чи іншої битви. І ці арки складаються з двох-трьох серій, а також розташовані в хаотичному хронологічному порядку. В пізніших сезонах сюжет став більш зв'язним і впорядкованим. Головні герої в різних серіях можуть різнитися. Наприклад, є серії, в яких розповідається про клонів, деякі серії про Йоду, Вінду та інших. Але переважно серії сконцентровані на Енакіну Скайвокеру і Обі-Вану Кенобі, або Енакіну і його учениці Асоці Тано. Перша серія починається з того, що магістр Йода летить на одну планету для того, щоб заключити воєнний союз і розмістити там бази республіки. А сепаратисти хочуть переманити місцевого короля на свій бік. І всі події серії будуть відбуватися на цій планеті. Перше, що кидається в очі, ні, не погана графіка, хоча й вона теж, але про це трохи пізніше. А те, як виглядає навколишнє середовище. Нарешті відчуття, що це дійсно інша планета, а не як в фільмах, планета з піском,
Не люблю пісок.
планета зі снігом, планета з простими джунглями, планета з океаном, планета з океаном і островами, або ще одна планета з піском. Вловлюєте, так? Далі між королем і графом Дуку зав'язується спір. Хто кого переможе, армія дроїдів чи Йода з клонами? Якщо Йода, то тоді планета перейде на бік республіки, якщо дроїди, то на бік сепаратистів. Починається махач, під час якого Йода розказує клонам всяку упороту фігню, з такою епічною інтонацією, типа це якась супер-пупер неосяжна мудрість.
Щоб досягти мети, прямий шлях ми не оберемо.
А дроїди тим часом тролять самі з себе.
Ми там не проїдемо. Проїдемо, дивіться.
Затіялась перестрілка, Йода всіх кидає,
Де генерал? Я не знаю.
вони в один одного стріляють, ніхто не може попасти, прямо зблизька. Ситуація критична, декого підстрілюють, але тут він з'являється і всіх рятує. А чого він не відтолкне всіх дроїдів силою? А вже відштовхнув.
А раніше так не можна було зробити? Ну добре. Далі вони відступають та зупиняються в одній з пещер для передишки. І тут нам нарешті більше розкривають клонів як персонажів, бо в фільмах про них взагалі майже нічого не розповідали. Йода далі продовжує толкати цитатки.
Турбуєшся про зброю ти, але бої виграє не зброя. Твій розум – ось в чому сила.
Він у курсі, що головне не під капотом. Єдине, що має значення, це які у тачки водій.
І от фінальна битва. Іде навала дроїдів, і дід сам вирішує всіх розкатати, а клони просто дивляться на це все зверху. Нарізка виходить непоганою. Ніхто нічого не може йому зробити. Ну все, армія знешкоджена, ситхи повтікали, союз підписано, кінець. Чому цей серіал вважається таким класним? Персонажі є добре прописані з внятними характерами, зі своїми передісторіями і цілями. А також по ходу сюжету розвиваються та змінюються. Хоча в перших сезонах це важко відслідкувати через нелінійне повістування. І за їхніми перепалками цікаво дивитись. Обі-Ван і Енакін часто стібуть один одного. Та не дивлячись на все це, відчувається все максимально серйозно. В тому плані, що дійсно події відбуваються під час війни, і героям нерідко доводиться приймати складні рішення. Більшість серій показують ту чи іншу військову операцію. Ворогуючі сторони борються за певну базу або планету. Це часто стратегічні місця, чи то госпіталі для воєнних, або території, через які налагоджують логістику для поставки ресурсів на фронт. Саме логістика тут має ключове значення, яке вирішує, на якій стороні буде перевага. Тобто, бачите, тут не просто якась казочка, де все максимально примітивно і всі події тупо крутяться навколо головних героїв, які самі ніфіга не вміють. Сюжет цього мультфільму дає прикурити багатьом фентезі-фільмам через серйозний та місцями похмурий тон, а ще через добре поставлену драматургію. За персонажів реально переживаєш, а деякі серії тримають в напрузі та задають інтригу. Коли я дивився його в перший раз, політики я майже не розумів, і вона мені здавалась складною. Але зараз сюжет здається максимально зрозумілим. Ще одним великим плюсом війн клонів є те, що тут все максимально збалансовано. Космічні баталії, політика, пригоди і фентезі складова. Фантастичні локації, дракони, відьми, які проводять ритуали. Так, стоп. Ну коротше, все те, що повинно бути в Зоряних війнах. Багато хто каже, що одним з недоліків є те, що серіал обмежений в рамках. Тобто все, що в ньому відбувається, повинно логічно бути вписано між другий і третій епізод. Одним словом, сильно не розгуляєшся. Я так не вважаю, тому що мені здається, що через такі обмеження сюжет і вийшов крутим. Бо тому що чогось, коли даєш сценаристам повну свободу, вони починають знімати якусь діч. Самі не розуміючи, чого вони хочуть. Все максимально тупо, непродумано, задумують одне, потім переробляють, потім відкочують сюжет назад, потім все взагалі якийсь треш скочується. Але які є недоліки? Перше, це не зовсім недолік, просто момент. В цьому мультсеріалі дуже багато перестрілок та різних воєнних операцій, в космосі, на землі чи ще десь. І деяких глядачів, якщо дивитись по пару серій за раз, це може задовбати. Друге, через те, що деякі серії йдуть в неправильному хронологічному порядку, особливо в перших сезонах, важко зв'язати весь сюжет разом.
Наступна графіка. По сьогоднішнім міркам графіка в перших сезонах виглядає примітивно, і вже в наступних сезонах потрохи покращується. Це пов'язано з невеликим бюджетом, виділеним на розробку. Ще є недолік, пов'язаний з Дартом Молом, типу що його воскресили. Я взагалі не люблю, коли когось вбивають, а потім воскрешають по сюжету. Але для такої франшизи, як «Зоряні війни», це ще гірше. Діло в тім, що всі проекти цього кіновсесвіту пов'язані між собою так чи інакше. Пояснюю, якщо в різних фільмах та мультах періодично воскрешати персонажів, то це ламає весь кіновсесвіт в цілому. Тобто рівень правдоподібності та серйозності різко падає. І навіть якщо виходить якийсь новий проект, який знятий абсолютно іншим режисером, і навіть якщо знято добре, то все одно при перегляді ти вже абсолютно не переживаєш за будь-якого персонажа. Тому що в цьому всесвіті твориться якась Санта-Барбара, і любий персонаж, який сто відсотків був вбитий, може бути оживлений в будь-який час. Зараз це добре видно на прикладі того, що поназнімав Дісней. Одного персонажа випилили, потім оживили, того персонажа вроді як випилили, а потім оживили, потім того оживили, того оживили, того оживили. І вся франшиза скочується в якийсь повний треш, який взагалі важко хоч якось сприймати. Також у мультсеріалі існує магія, заклинання та інші речі, які не в'яжуться з каноном. Та й часто канон тут доволі сильно ламається. Тут є такі речі, як, наприклад, кораблі-невидимки, і про їх існування взагалі немає натяків ні в одному з фільмів. Ну і ще наостанок не можу не згадати про те, що в деяких серіях є сюжетні ляпи, нелогічності та неточності. Наприклад, вони тут декілька разів зустрічаються з генералом Грівусом, хоча в третьому епізоді видно, що вони його бачать перший раз. Ну і такі подібні речі. Висновок. Я вважаю, що «Зоряні війни. Війни клонів» – це найкращий проект по франшизі «Зоряних війн». Тому що, як я казав раніше, тут все збалансовано, і тут дійсно відчувається оця атмосфера, за яку всі люблять цю франшизу. Тут все розгортається максимально наповну, і присутня атмосфера такого фентезі в космосі. Також тут є нарешті нормальний збалансований сюжет, прописані персонажі та цікаві інтриги. Тому я рекомендую його до перегляду всім. Особливо тим, хто любить космофентезі. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!